Короче, монтирують балкон. Я просто удивляюсь. Вон три таких типа анкера тут і три там. Балкон просто капець. Здоровезний, блін. Я не знаю. А це тут у нас іде тунелька. Тунелька йде. Ми отак мажемо олією і бризкаємо. Кстати, представник цієї олії, коли брали її тут, то він взяв стаканюру і випив. Тобто екологічно чиста олія. Можна жарити яєчницю. <laughs> Так от, про що я говорив? Три анкера. Три. Таку фігню ми монтуємо там всередині. Ну, в перекритті. І тут вони от таку пластину синю прикручують. І потім вон фастають три анкера тут, три анкера там. Це просто я в шокі. Ну там якийсь уголок, блін, я не знаю. Не видно. Ну, блін. Фігня якась, коротше. Не знаю. Ну, розчитано, просчитано. Конструкторами, значить, буде стояти. Коротше, якось так.